Всім по привіту! Сьогодні хочемо вам представити кросівки від торгової марки Esdy. Вони є в кольорі олива, хакі ще називають. І також є в кольорі койот, біжеві. Вони повністю однакові. Кому який колір нравиться, подобається, обов'язково пишіть нам. Усі розміри є в наявності. Ви просто для вас зняти відеоогляд, будь ласка. Якість на висоті. Вони такі бувають і берці, і полуботинки, і це кросівки, де весна-літо. Вони дуже гарно себе показали в тому сезоні. В цьому привезли вам ще, бо ви дуже всі просили, коли ви їх привезете. Будь ласка, хто просив, замовляйте. Все для вас. Хочу вам показати ще, кожному кросівці йде отака от вставочка. Це для того, щоб потім ви її, якщо можете, засовуєте, щоб воно у вас потім отак от не складалося і було нормальної форми. Ми вже трошки підготовилися. Ми з усіх розмірів познімали устілки і будемо зараз їх заміряти, як правильно підібрати розмір. І так, поїхали. Беремо носок, підставляємо до нуля і міряємо до п'ятки. Бо якщо ви повністю поміряєте устілку по длині, то вона буде більше. Чому? Бо у кожної устілки йде, бачите, такий поворот на п'ятку, заворот. І кожен міряє по-разному. Хтось міряє повністю всю цю длину, хтось міряє до кінця п'ятки. Я вам поміряю і покажу повністю відео, як правильно, коли будете покупати, подивіться це обов'язково відео і прийміть рішення, яку вам краще устілку відправляти. І так, підставляємо 39 розмір під 0. Дивіться, устілка йде до п'ятки 25. Якщо повністю її розтягнути, то буде 26. 1 см йде на п'ятку. І так, поїхали. 40 розмір. Під носок. Вот вона п'ятка. Устілка йде 26, на общу длину 27. 41 розмір. До п'ятки йде 27, на повністю длину всю 28. 42 розмір. 27,5 до п'ятки. Видите, від нуля все чітко. І до кінця 28,5. На усіх повністю парах 1 см йде на поворот. 43. П'ятка 28, повністю длина 29. 44.
28,5, даже 29, 29, так. Чітко буде 44, 29 устілка і обща длина 30. Вот 29, вот лінія. І 45 останній розмір. Від носка под 0 виставляємо, все чітко, равняємо под натяжечку. 45 йде чітко 29,5, ну з великою натяжкою 30, я вам так скажу. Якщо повністю длина устілки, то 35. Це йде 45 розмір. Це саме велике. Це от такі от кросівочки. Кому сподобалися, кажіть, який вам колір, оливу, хакі чи бежевий койот. І який вам розмір по устільці. Ми вам завтра обов'язково відправимо. Всім гарного дня!